Привіт, я Ангеліна, і сьогодні я в центрі «Мати та дитина», тому що проходжу плановий чекап свого жіночого організму, що потрібно робити всім жінкам, всім раджу. Сьогодні я була на плановому огляді УЗД, мені робила його Каверіна Вікторія Олексіївна. Дуже, до речі, приємний лікар, класний врач, 35 років досвіду, я їй дійсно довіряю. І, знаєте, дуже доступно все пояснює як для звичайних людей. І дуже сподобався центр. Дякую і адміністраторам, дуже привітні дівчата, а також і медсестрам, тому що кров беруть також безболісно, і я почуваю себе тут спокійно і в повній безпеці. До речі, дівчата, огляд на кріслі – це взагалі не страшно. Знаєте, як подружки інколи говорять, там щось дискомфортно чи ще щось. Ні, все проходить максимально швидко, комфортно, безболісно. При цьому з вами постійно говорить лікар. І ви знаєте, я дійсно почувала себе тут бажаним клієнтом. Плановий чекап свого жіночого здоров'я. Я хочу закликати робити це усіх жінок, бо це дуже важливо.